Половина ВІЛ-позитивних людей не знають про свій діагноз і несвідомо можуть передавати цю хворобу іншим. Аби розширити можливості киян анонімно обстежитися на ВІЛ-інфекцію, міська влада виділила кошти на закупівлю експрес-тестів для всіх столичних амбулаторій і запропонувала приватним лабораторіям долучитися до цього проекту, щоб також безкоштовно перевіряти своїх пацієнтів.
Київ – один із регіонів України, де проживає найбільше ВІЛ-позитивних людей, кажуть у МОЗ. Проте скільки їх, столичні фахівці можуть підрахувати лише орієнтовно, тому що половина з цих людей навіть не здогадується про свій статус.
В нас за оціночними даними в місті Києві 32 тисячі ВІЛ-позитивні людини, з яких всього тільки 16 тисяч трошки знають про свій діагноз. З них тільки 11 тисяч знаходяться на диспансерному обліку.
Аби будь-який житель Києва міг безкоштовно перевіритися, всі комунальні амбулаторії забезпечать експрес-тестами. Столична влада вже виділила кошти на їх придбання. Очікується, що люди, звертаючись до лікарів по допомогу, одразу проходитимуть і швидке тестування на ВІЛ.
Экспресс-тестирование впервые городом Киева была выделена сумма 6,8 миллионов гривен. Раскрытие состоится в ближайшее время этого тендера, и мы купим достаточно большое количество экспресс-тестов. Эти тесты будут проводиться на всей первичке, то есть все 120 амбулаторий.
Проте частина киян є пацієнтами приватних клінік і лабораторій, тому столична влада пропонує і їх залучити для діагностики ВІЛ-СНІД.
Ми готові дати самі чи забезпечити спонсорську допомогу матеріалами для аналізу СНІД, але необхідно, щоб хтось це робив. Якщо в нас вже є мережа лабораторій приватних, то чи не могли б вони приймати таку соціальну участь в цьому проєкті і хоча б проводити це попереднє експрес-тестування?
Як це зробити практично і обговорили керівники приватних медзакладів у мерії. Погодилися, одночасно з проведенням якихось платних аналізів можна запропонувати обстежитися ще й на ВІЛ безкоштовно.
Ми на сьогодні створимо умови, що людина, яка тестується, вона не буде тестуватися за гроші в приватних клініках, а зможе це зробити безкоштовно.
Зможуть люди протестуватися і навіть під час проведення масових заходів. Місто розташовуватиме на локаціях пересувні експрес-лабораторії. Якщо люди знатимуть свій діагноз, то розпочнуть антиретровірусне лікування, при якому ВІЛ-СНІД статевим шляхом не передається, кажуть фахівці. Світлана Жерник, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».